Бу- Будьте здорові, хлопці. Бажаю здоров'я вам. Маркуша, не мішай. Ми е, привітаємося з нашими підписчиками. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що нас дивитесь. Слава Україні! Маркуша балується, а зараз, дивіться, він бить дітей нельзя. Щоб його не це, тоді погладь.
Нельзя. Погладить.
Щоб він був лагідний такий.
І поцілувати, і поцілувати.
І поцілуємо.
Звичайно, тато любить свого сина.
Ей, мой маленький, три рази.
<laughs>
У
О, о! <laughs>
мене два сина, хлопці, два. Так що дивіться нас, підписуйтесь, буде фідерна програма. Дивіться, яка в мене куртка. Дивіться, яка в мене марка, хлопці. Я люблю патріотичне, в мене на хаті висить флаг український, на вимостці висить флаг український.
Дуді дуді дам дам дуді дуді дам дуді дуді дам дам дуді.
З собою я вожу флаг український. В машині висить у нас український флаг. Ми українці, і ми живемо тут, і нікого не боїмось, і молимось Господу Богу, щоб він нам дав нам перемоги, щоб наші хлопці не гибли, щоб вони поверталися, саме головне, живими додому. Ми їх всіх чекаємо, підтримуємо, молимось. Дуже їм, дуже їм благодарні, хлопці, поклон вам, що нас захищають. От. Ну, зі здоров'ям, хлопці, проблеми в мене. Дуже сильні проблеми по здоров'ю. От, в лікарнях лежав, хворію. Так що, хлопці, ну якщо треба буде, піду і буду москалів убивати. От, так що спасибі вам, що дивитесь нас. От. І підписуйтесь. Покажу вам ще озеро. Стасік мене знімає. Стасік, що за цвіти? Розкажи нам. Це дівчата в нашим, нашого каналу.
Це буз... Кажуть так, сирень, а ми кажемо українською бузок, хлопці. Це бузок, найчарівніші, найпрекрасніші квіти. Це жінкам дарують в цей день. І кожного дня, поки вони цвітуть. А ну, понюхаємо.
Кожного дня, хлопці.
Ох, пахне як. А ну, Маркуша, понюхай. О, о, як все подобається.
Дивіться, хлопці, як, які вони білі, красиві цвіти. Це нашим дівчатам. І дівчатам, і хлопцям будемо зустрічати з перемогою їх всіх. Не будемо багато на цю тему розповідати. Хотілося б багато казати. Ну, хлопці, треба бути скромним. Я розумію, що, може, це якось так звучить, але ми не можемо, у нас така, о, така в нас обстановка, така, таке життя. Будемо ловити рибу, хлопці, дивіться, курочки сидять на яйцях. Все рождається, риба нереститься. Мусор убирають, все красиво. Дивіться. Це ми зробили вам екскурсію по, по садах, вулиця Лугова. Оце озеро Длінне, воно туди йде за угол. На Луговой. По карті дивіться, дивіться, а там ото вулицях туди, там йде канал. Він від Славутича йде аж туди до першого шлюза. Ну він маленький там. От. Так що, хлопці, підписуйтесь, дивіться нас. Ми вас, ми вам дуже раді, ми вам раді завжди.
Ищи, ищи тоже.
Угу.
Не тупи. Охотничья собака. А, это он голый вообще просто. Без, без шерсти. Угу. Да, Маркуша сразу знает, что.
Это вы с мамой видите. Мама его немножко погладила тоже.
Все я понимаю. Все, це нормально. Удлиняють, будемо з нею ловити тепер. Спасибо дядькам. Зроблять, а ми половимо. Он стоїть, якщо приблизити, бачите. Тут туман. Тут теж підрісти. Вимосточка в порядку. Моя теж, я теж буду удлинять. Так, хлопці, дивіться, які домики, котики. Це екскурсія по Осокорках. Вулиця, значить, у нас Лугова.
Смотрите, что я вам покажу.
вісім десять, да. Бачу.
Вот.
Угу. Да.
Ай, смотрите, сними.
Показую, показую. На, дивись. Молодець. Направо чи тупік. А, тут друге озеро. Хлопці, ми приїхали той, де це, ми тут познімаємо. То озеро ви бачили? Ми на цьому поснімемо. Все, глуши мотор.
В общем, оп.
Отлично. А це залів, подивитесь на карті, хлопці. Це залів такий йде. Хай гуляє, виводь його. Виводь його, хай гуляє. А це такий залів, поняв, рукав. Дивіться, озеро осталось на той вулиці, ми проїхали. Це Лугова вісім, а вам треба, виходить, Лугова слідуща. Чи це воно є? А, це воно і є. Слышиш, Стасік, це воно і є. Тільки ми заїхали не з тої сторони, а ближче.
Я зрозумів, все. Дуже гарно, мені подобається.
Хлопці, все правильно.
Дуже гарно.
Ось до це озеро, то що я вам тільки що знімав.
Прекрасно. Місце таке ухожене, гарненьке.
Блін, тут можна джигувати, хлопці.
Цікаво.
Красота, дивіться, скільки вимосток, хлопці.
Мені подобається.
Дивіться, у кожного своя вимостка. Тут, мабуть, риби стільки. Стасік, я ще стільки вимосток не бачив.
Та ви що, це тут дуже, мабуть, щось ловиться так, просто вимостки не роблять. Я думаю, що має і карась є, і лин, мабуть, є.
Дивіться, і стульчики, дивіться. Сідаєте собі, ловите, віддихаєте. Надо було спінінг взяти. Отут і вітра нема, бачиш, отут можна і погуляти.
Так, можна було.
Сьогодні вітер п'ять, п'ятерка.
Треба буде весь час з собою брати дежурний спінінг і вудочку.
Да, і удочку.
І буде тоді нормально.
Хлопці, дивіться, заїхав, скупився, тільки що, о, Костіка. Костіка скупився. Дивіться, що я купив.
Дивіться, взяв. Я кинув туди дві пачки. Це таку штуку, типа, добавлялку там різні усилителі. Взяв п'ять фанатиків там в багажнику. Дивіться, красний черв'як. І взяв білий, хлопці. Дивіться, п'ять порцій. Готовлюсь на фідерну рибалку. Ну, хлопці, ще прикормку покажу. Дивіться, ще взяли пузату хату, понабирали, бо готовить впадло. Я вибачаюсь. Так, наша українська символіка. Бачите, ще прикормки набрав. Компотики пузаті хати. Рекламую пузату хату, хлопці. І борщі пузатої хати. Все набрали. Так, закриємо. Добрий день, хлопці. Приїхали на нову локацію. Стасік поздоровався з підписчиками.
Класно. Нове, для мене нове місце, хлопці. Хлопці, чекаю інформацію.
Дивіться, це Лугова. Це Лугова, озеро Лугова.
Думаю, що розкажуть, буде, буде весело.
Глибина три чотири п'ять, карась, щука, линь. Окуня взагалі багато. Люди дивляться, щоб сітки не ставили. Ось, бачите. Заїзд з центральної напроти цього забора, де на сто двадцять восьму. Тут ми завжди гуляємо. Парковка, от, машина стоїть. Можна ставити машини. Інтересне озеро, ультралайт. Лайт, щучка. Бачите, камиші піднімаються. Є такі мосточки. Можна ловити, хлопці, ніхто не, не ганяє, не запрещає. Всім дозволено. Багато мосточків. Вода чиста, прекрасна. Красиві такі дачі. Не впади тільки, Маркуша, не впади. Я, я піду далі, а ви тут сидіть.
Я тут буду наблюдати.
Да. Я піду познімаю хлопцям озеро таке. Значить, дивіться, на сторону центральної, вулиця Лугова, на карті Google карта. Відкриваєте, дивитесь. Дуже хорошо оце тренування по окуню. Окунь бере на все. В основному, звісно, силикон, ну і верт... і колебалочки теж бере. Таке озеро, воно длинне, туди йде. Дуже затишно. Нікого нема, пресінга нема. Люди дивляться, що був порядок, сітки ніхто не ставив. Дивіться, яке. А там можна, хлопці, заїжджати. Воно йде по кругу. Там, кстати, можна заїжджати оттуда десь. Подивитись, отак заїхали. І так от ще проїхатися, машину поставити. І там ще ловити можна на машині. Озеро шикарне. Дома красиві. Люди, українці, всі патріоти. Всі люблять Україну. Хлопці нас захищають. Спасибі їм, дякуємо. Поклон їм, хлопці.
А ми зараз поїдемо на другу сторону. Бо тут вітер. Так, тут такий проходик. Ось до ваших. Це як на, в Одесі на пляжі ходиш. Ось цієї фонтанки чи в затоці. А тут оце на Дніпро. На Дніпро можна йти.
Да.
Давай. На Дніпро можна йти. Отак ідете і на Дніпро виходите. Це бачите, як Одеса. Зараз я вам домик покажу. Прикольно.
Да, я его тут видел.
Подивитись. Да.
Так я красиво мама
Хлопці, це такий контент обучаючий. Ціни на дачі, на землю, які дома, які городи садять люди, працюють.
Можно тут сделать такого купить? Я высокий забор. Никто не появится.
Дивіться, який домик.
Еще на камень.
Бачите, красивий. З відеонаглядом, відеонаглядом. А ми зараз до озера виходимо. Я вам покажу озеро. Дивіться. Бачите, які домики, хлопці? Такі десь сто п'ятдесят тисяч. А ці двісті тисяч потягне. На двісті штук. А може й двісті п'ятдесят, якщо там мебель буде гарна. Ну, а ці по п'ятдесят, по сорок п'ять.
Тут прикиньте, высокий домик.
Отакі по с-, до п'ятдесяти доларів.
Я его высекал.
Тисяч, тисяч.
Вот такой.
Если під снос, там вообще сарай.
Тут
тридцять п'ять. Ціни падають, кстати, на дачі. В O L X можете зайти, подивитися ціни.
дом, дом.
На дачі падають. А на квартири підіймаються в Києві. А дачі падають, бо тут електрику відключають на стовбах. Не везде газ є. Плюс, самі знаєте, наводнення тисяча дев'ятсот сімдесятому році, хлопці. Тут все плавало. В сімдесятому році в Ютубі зайдете, подивитися, тут все, все пливло. Все під ГЕС, все пливло. Ну, воно надіжно. Ну, просто люди ж осталось у них. Старики мені розказували, як вони випливали з першого поверха, поверха на другий. Вони старики тут вісімдесят п'ять дев'яносто років живуть. Мені дивіться, оце таке озеро холодне називається. Дивіться, домики теж такі. Вулички. Дивіться, таке озеро. Поробили люди ступеньки, щоб купатись. І купаються. Бачите, тут є вся риба. Бачите, вон верховодка плаває. Запускали сюди і карася, і карпа. Задуха він всіх, гіна, щука є, окунь. Ну я тут не ловлю. Я тут пробіжкою, прогулькою. Бо тут дуже це пресинговане. Рибаків страшне, плюс задуха буває, плюс риба багато дохне. Бо самі знаєте чого.
Кабас.
Раска. Фермерський домик, да, такий?
Да.
Интересный такой. Фермерський, багато окон. Та гуляємо, прогулка по садам. Красивий такий файний домик такий, да? Дачка.
А вот смотрите,
Це така дачка п'ятдесят тисяч стоїть, хлопці. Сотка десять тисяч доларів. Під снос. Такий теж. сорок п'ять можна там.
а вот тут это, это уже старый дом, это уже заброшенный какой-то лесной.
Старий. Це вже пластиком оббили.
Лесной.
Да, так.
Согласен,
А це ліс, лісний домик такий, бачите? Такий за тридцятку можуть віддати.
калитка заросла.
тридцять п'ять.
Нет, калитка вот.
Ну, скільки соток? чотири, три, п'ять.
Вот там
Ну, сотка там до десяти тисяч.
наверное, изнутри.
Такі вулиці. Ось озерна вулиця, бачите? Такі домики красиві.
О, это новый дом.
Це вже, блін, красивий дом. Це вже два участка.
Ой,
Два. Видно, купив ще один участок. Ось тут всі участки по чотири-п'ять. Це десь десять вийшло туди. Далі. Це вже домик конкретний. Такий буде стоїть сто тисяч сто двадцять. Ну, з два участка буде сто п'ятдесят тисяч. Один участок на домі такому сто тисяч доларів, сто двадцять тисяч доларів.
ого!
Хлопці, дивіться, який домик зробили. Цей пластиковий.
Ого, какой здоровяк!
А це зробили такий кришу. Це така криша, конечно. Интересно, но на любителя. Дивіться, який старий і бутилки, хлопці.
Ого!
І бутилки. Можна домик, домик з бутилок робити.
Да, это просто такой дом, ну там, а почему лучше? Не знаю. Бутылку тут помада будет.
Дивіться, такий домик прикольний. Прогулка, прогулка по Озерній, хлопці.
Тоже прикольно.
Прогулка по Озерній. Домики пристраюють, бачите, всі строять.
Да, это тоже прикольно.
Та такий контент зроблю вам. Риба зараз погано ловиться, а що, що знімати? Надо щось знімати, щоб люди дивились, підписувались. Це Київ, хлопці, Осокорки, Ни, Нижні Сади. чотири кілометри від Києва, від метро Славутич. Ну це Київ, сюди скоро визиваєш поліцію, пожарна київська приїжджає. Це ще Маркуша, куди ми зайшли, нам треба було повернути.
Какой дом?
А ми не повернули.
Я
А проход тут є? Не знаю, чи є. Нам треба проход. Проход. Хлопці, ми заблудились. А ні, дорога є. Пішли ми. Бачите, як люди собі тут такий участочок зробили. Ой, тут нема проходу. Ні, нема. Пішли обратно. Добрий день. Ми пройшли проход до озера, а тут нема, так? Назад. Дякую. Маркуша, пішли далі. Бачите, сирень і город. Що там? Черепахи есть? Кто-то на диванчике там. Смотри, есть черепаха одна. Сейчас она будет прыгать.
Смотри, как босс. Смотри, какой босс.
Ага.
Внизу.
Вот эта вымазка прикольная, мне нравится. Диванчик. Себе сидишь и ловишь. Черепаха одна. И вторая, третья. Три сколько черепах. Одна черепаха стоит тысячу гривен, короче. Можно ловить черепахи и продавать. В O L X. Я смотрел. Еще написать, что они какие-то африканские, редкие. Но черепаха не в красном книге. Так что черепах можно ловить. Суп! Пацаны, давайте с- сварим суп с черепахи. Заделаем такой супец.